Безугла продовжує тему відставку Залужного. Тепер запустила серед підписників голосування. Ну і що такого? Ну і що, що вона зробила? Ну і що? Ви думаєте, що якщо звільнять Залужного, щось зміниться? Ні, не зміниться. Таких, як Залужний, генералів дуже багато, які хочуть на його місце. Зміниться тільки одне: якщо українці перестануть воювати. От що зміниться. Голосуйте, не голосуйте за звільнення Залужного. Українці положать болт на оцих чиновників всіх, на тих депутатів і перестануть воювати, перестануть йти на фронт. Бо можна сказати, я не хочу воювати. Я не хочу воювати. Тебе посадять у тюрму, і ти залишишся живим. Звільнення Залужного нічого не змінить. Голосуй, не голосуй. Думай, в якій ти країні живеш, головне.